Доброго дня, шановні українці, з вами український історик та журналіст Ігор Швець. Придністров'я пройде Молдову за 5-7 годин. Придністровські війська, по суті, російські війська, тому що Придністров'я — це 14-та, як казали при Радянському Союзі, кадрірована армія, візьме Молдову за 5-7 годин. Просто покладе її на лопатки. Це я вам кажу не як диванний експерт з Києва, зі Львова, чи ще де-інде, які сидять, не виходять взагалі з кабінетів і коментують самі не знаю про що. Я дуже добре знаю про стан речей, про ситуацію в Придністров'ї, про ситуацію в Молдові та на українсько-молдовському кордоні. І от що я вам скажу. Я поясню, чому російські війська, а війська Придністровсько-Молдовської Республіки, це, по суті, частини російської армії, візьмуть Молдову за 5-7 годин. Від слова легко. Отже, почали. Що таке армія Придністровської Молдовської Республіки? Кістяк Збройних сил – це фахові офіцери, прапорщики та солдати, професіонали, тому що 14-та армія російська, яка дислокована в Придністров'я, це армія кадрірована, себто невеликий кістяк, який розгортається під час війни в величезну армію. І цей невеликий кістяк складається з професіоналів. Раз. Там є 4 батальйонно-тактичних групи, розвідувальні групи, диверсійні батальйони. Там є оперативна група Росгвардії. Там є мобілізована кількість жителів Придністров'я, а пройшла тихенька мобілізація, і кількість Збройних сил Придністровської Молдавської Республіки зараз налічує 30 тисяч чоловік, 30-35 тисяч штиків. Саме головне, про що мало хто каже, є достатня кількість бронетехніки, бронетранспортерів і увага про те, що всі мовчать. Там є танки. Так, 14-та кадрірна армія – це ж армійська армія Радянського Союзу, а в армії є танки. По оперативним даним, до 200 танків Придністров'я. 200 танків, і якщо на кожен танк вмотивований добре навчений екіпаж, то 200 танків переутюжать Республіку Молдову за 2-3 години.
Це реальність Придністров'я. Плюс аеродром в Тирасполі, який може приймати Іл-76 з російськими десантниками. Він приведений в повну бойову готовність, готовий приймати вдень і вночі. Ось зараз Придністров'я. Ситуація в Придністров'ї з точки зору військової сили цієї, як кажуть москалі, непризнаної республіки. Що стосується Молдови. Молдова там взагалі швах. Там срач, плач, корупція. Почнемо з Молдови. Збройні сили Молдови до 3000 чоловік. Це звичайні мобілізовані сільські хлопці з глухих молдовських сіл, які тягають автомати і сплять на ходу. Вони там щось рік служать, 11 місяців. Ну, коротше, молдовська армія не обстріляна ніяка. Розбіжиться тупо, покидає автомати та розбіжиться. Несерйозно це. Молдовська поліція, молдавські поліцаї теж розбіжуться. Корумповані вони хлопці. Люблять добре леї, долари, гривні наші люблять, єврики. Хлопці заробляють все життя на життя, все життя заробляють на життя за грошки. І ніхто у них по-серйозному воювати не буде. Так, можливо, процентів 20-30 хлопців поліцейських, ну 40 будуть воювати. Від сили, дай Бог. Далі служба інформаційної безпеки Молдови, СІБ. Щось я так думаю, що вона забита російською агентурою. Та й не тільки російською агентурою, і румунською агентурою. Себто ця служба і не служба безпеки Молдови інформаційної, а служба інформаційної безпеки Бог зна кого. Далі про безпеку в Молдові. По населенню Молдови. Половина населення Молдови працювала в Російській Федерації, в Москві, в Пітері. Дуже багато молдован має російські паспорти і користуються російськими паспортами. Себто половина населення Молдови буде радо зустрічати визволителів. 100%. В великих містах дуже велика кількість російськомовного населення. Є проросійські організації. Серед них є і бойові проросійські організації. Великі міста забиті проросійською агентурою. Візьмемо ту же Комуністичну партію Молдови, філіал ФСБ. Далі Гагаузія, гагаузи, мусульмани молдовські, відкрито підтримують Російську Федерацію.
Ось я вам коротко і сказав про ситуацію. Так, ще, до речі, Міністерство оборони Молдови у 2019 році Шойгу, міністр оборони Російської Федерації, відвідав Міністерство оборони Молдови і подарував знам'я Побєди. Так вони тримають це російське знам'я на видному місці. Буде то Міністерство оборони воювати за Молдову чи ні, Бог його знає. Коротше кажучи, тільки враховуючи те, що я кажу, Молдова впаде буквально за лічені години, і російські танки вийдуть на кордон з Чернівецькою областю в районі міста Сокиряни. Що буде далі, я не знаю. По праву сторону від російських танків та спецназу Придністровського буде що? Річка Дністер, Вінницька область. Що буде далі, я не знаю. Це я знав давно, закликав готуватися до цього. Але на превеликий жаль, на це просто дехто з тих, ну, ніхто не звертав уваги. А зараз, що буде зараз, не знаю. Отак розказав, як воно буде. А що буде далі, покаже час. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. Готуємося помирати за неньку Україну.